Сьогодні хочу вам в декілька словах розказати про собор міста Малаги. Називається Catedral de la Encarnación de Málaga. Знаходиться в центрі міста. І зараз я зроблю невеличку е, екскурсію стосовно зовнішнього вигляду катедралю. Розпочну я відео із е, південного фасаду і демонструю вам зараз двері в собор, які називаються La Puerta del Sol. Ось так виглядає південна частина собору. Ось вона. З північної сторони собору знаходиться Соборівський сад, гарний, розкішний, в якому дійсно приємно відпочивати. Північний фасад виконаний у готичному стилі і має назву La Puerta de las Cadenas. Ось так виглядає чудовий собор. Поряд знаходиться церква, у якій щосуботи відбуваються церемонії весільного обряду. Ось так виглядає північна вежа, яка має висоту вісімдесят сім метрів. На завершення я залишила найцікавіше. Це головна фасада. Гляньте, яка чарівна, яка неймовірна. Дивіться, північна вежа залишилась непобудованою. Із-за цього собор має також назву Ла Манкіта, що означає в перекладі жінка, у якої немає руки. Собор будувався більше двохсот п'ятдесяти років. Будівництво розпочалося у тисяча п'ятсот двадцять восьмому і закінчилося у тисяча сімсот вісімдесят другому році. І в архітектурі собору присутні декілька стилів. Наприклад, ось ця головна фасада в стилі барокко. Також присутній готичний стиль, ренесанс, неокласицизм тощо. Собор міста Малаги є неймовірно гарним. Рекомендую вам відвідати його.